Співробітниками столичного управління боротьби зі злочином, пов'язаними з торгівлею людьми, в квітні місяці виявлено та задокументовано факт утримання місця розпусти, звідництва з метою розпусти, а також факт сутенерства, які вчинялися в приміщенні лаунж-бару. Схема працювала так: дівчина, яка вже була проінструктована, як вона повинна себе вести, коли заходив в приміщення арт-готелю, клієнт, як правило, це були іноземці. Вона підходила до сідала до нього за столик, пропонувала свої послуги, пояснювала, що її послуги стоять 5 тисяч гривень за годину. Пояснювала, що клієнту іноземцю необхідно або громадянину України, якщо в нього були такі кошти, підійти до бармена та розрахуватися. Клієнт іноземцейшов, розраховувався з барменом. Потім він знімав номер в цьому шар-готелю і повія надавала їм сексуальні послуги. Як пояснили під час допиту повії, які були затримані на гарячому. От, то в кінці тижня їм повертали половину грошей, які сплачували за їхні послуги клієнти. Тобто з 5 тисяч гривень вона заробляла 25 тисячі гривень. От. Інші гроші залишались у організаторів цієї злочинної схеми. В даний час вирішується питання про притягнення їх до кримінальної відповідальності. Е -е -е. Співробітники міліції під час документування цієї злочинної схеми застосовувалися технічні засоби, аудіо відеозапис. Особи понесуть відповідальність за статтями 302 – це звідництво з метою розпусти, а також утримання місця розпусти. А також за стаття 303 кримінального кодексу України це сутенерство.